Протягом 11 сезонів «Безсоромні» майстерно поєднували в собі і скрометний гумор поряд з глибокими драматичними мотивами, завдяки чому серіал швидко завоював любов аудиторії. Звичайно ж, такий довготривалий проект з багатогранним акторським складом та непередбачуваними сюжетними поворотами має безліч захоплюючих історій за лаштунків, частину з яких розповім у цьому відео. Цікаві факти про «Безсоромних» стануть чудовим доповненням під час перегляду, нагадавши про неймовірний шлях, який пройшов серіал з моменту дебюту у січні 2011 року до фінального епізоду у квітні 2021.
Безсоромні.
Американська версія «Безсоромних» спочатку мала бути точною копією свого британського оригіналу, ділячи з ним основні сюжети та персонажів. Проте, незважаючи на спільні корені, обидві версії швидко розійшлися у різних напрямках. Оригінальний серіал помітно відрізняється від американської версії. Це як відхід Кева та Ві після четвертого сезону, так і більш відверті сцени для дорослих та трохи інші романтичні сюжетні лінії. У пошуках ідеальної локації для американської версії «Безсоромних» продюсери спочатку розглядали можливість, щоб події відбувалися у трейлерному парку на півдні країни. Однак Джон Уеллс, який адаптував серіал для американської аудиторії, виступив проти цієї ідеї. Він вважав, що такий вибір місця став би причиною банальних жартів та ситуацій, які занадто часто використовуються у кіно та на телебаченні для висміювання людей, які живуть в подібних умовах. Натомість Уеллс прагнув більшої реалістичності, бажаючи показати життя тих, кого він називав людьми без комірців, тобто тих, хто знаходиться майже на самому дні економічної драбини. Він хотів, щоб глядачі відчули, що Галагери – це не просто персонажі з екрану, але й, можливо, їхні сусіди, що живуть всього лише через декілька кварталів неподалік. Уеллс підкреслив, що «Безсоромні» – це унікальне шоу, яке зображує життя з нової перспективи. «Безсоромні» – це не лише зображення буденного життя у Чикаго, але й майстерність кінематографії, що поєднує різні локації для створення єдиної цілісної картини. Лос-Анджелес слугував творчим осередком, де на студійних майданчиках оживали важливі моменти серіалу. Натомість Чикаго залишається серцем «Безсоромних», де знімали ключові зовнішні сцени, надаючи шоу неповторного колориту. Щороку протягом 2 тижнів актори та знімальна група збиралися у Чикаго, щоб зафіксувати жвавість міських вулиць та автентичність будинку Галагерів. А коли справа доходила до внутрішніх сцен, одна зі студій Warner Bros. У Лос-Анджелесі ставала другим домом для акторського складу «Безсоромних», де знімали найбільш знакові моменти серіалу. Будинок Галагерів – це не просто декорації, створені для серіалу, але й реальна споруда у серці Чикаго, яка стала культовим символом «Безсоромних». А завдяки своїй автентичності та характерному занедбаному вигляду він приваблює численних фанатів, які прагнуть відчути атмосферу улюбленого шоу. Власники знаменитого будинку радо вітають шанувальників «Безсоромних». Вони навіть запрошують фанатів зазирнути за ворота та зробити фото на порозі, де відбувалися численні сцени серіалу.
Унікальність безсоромних полягає не лише в їхніх сміливих сюжетних лініях, але й в методах роботи на знімальному майданчику. Шоуранер Джон Уеллс встановив надзвичайну вимогу для акторів, які повинні були приходити на знімальний майданчик без сценаріїв у руках і з повністю вивченими ролями. Еммі Росум поділилася в інтерв'ю, що такий підхід Велса спонукав акторів до більш природної гри, адже вони не могли покладатися на текст під час зйомок. Цей процес вимагав від акторів значної підготовки, адже щодня їм доводилося засвоювати до 11 сторінок діалогів. Вільям Мейсі зі своїм багатим акторським досвідом зізнався, що навіть для нього це було складно, але він знайшов спосіб вивчати свої репліки настільки добре, що міг виконувати їх у будь-яких умовах. Однією з похмурних тем, які регулярно висвітлюються у шоу, є залежності, з якими стикаються головні герої. Серіал «Безсоромні» занурює глядача у світ, де залежності не є просто сюжетною лінією, але й глибоко вкорінена у життя персонажів. Кожен із дітей Галагерів, за винятком Ліама, представляє певну рису характеру, яка зазвичай зустрічається у дітей-наркоманів. Ці риси характеру не лише формують їхні особливості, але й впливають на їхні взаємовідносини та рішення, які вони приймають у житті. Фіона уособлює героя або ідеальну дитину, Ліп клоуна або негідника, Єн одинака, Карл бунтаря, а також цапа відбувайла, а Деб доглядачку. У серіалі показано різноманітні залежності, кожна з яких несе свої ризики та має свій статус легальності. Хоча куріння тютюну не є найгіршою з вад персонажів, його зображення в серіалі свого часу викликало чимало дискусій. Зокрема, глядачі помітили, що Фіона та Єн в перших серіях курили значно частіше, ніж в подальших епізодах, і для цього існує логічне обґрунтування. Еммі Росум та Кемерон Монахан, які втілили образ Фіони та Єна, не курять у реальному житті, тому виникли питання щодо достовірності їхнього куріння на екрані. Джеремі Алан Вайт, актор, який курить у реальному житті, прокоментував цю ситуацію, вказуючи на важливість автентичного зображення куріння у серіалі. Він зазначив, що акторська майстерність полягає в тому, щоб переконливо втілити будь-яку поведінку персонажа, навіть якщо вона суперечить особистим переконанням. Куріння в безсоромних – це не лише звичка персонажів, але й частина їхньої ідентичності. Хоча актори можуть не палити в реальному житті, вони майстерно передають цю звичку на екрані. Щоб уникнути прямої реклами тютюнових брендів, у серіалі використовувався вигаданий бренд сигарет Морлі. Хоч цей бренд не існує в реальному житті, але його дизайн натякає на знамениті сигарети Мальборо, що додає в серіал елемент реалізму без порушення рекламних норм. Морлі став культурним елементом поп-культури, так як з'явився в безлічі фільмах та телешоу, починаючи з класичного трилера Альфреда Хічкока «Психо». Цей бренд став символом кінематографічного куріння, відобразивши звички персонажів у таких серіалах, як Беверлі Хіллз 90210, «Пуститися берега», «Друзі», «Секретні матеріали» і «Мертві підуть» та «Загублені». Цей вигаданий бренд став невід'ємною частиною телевізійного ландшафту, символізуючи куріння без ризику рекламування реальних тютюнових продуктів.
Іноді реальне життя пише сценарії для телевізійних шоу, і «Безсоромні» не виняток. Травми акторів, які трапляються за кадром, часто стають доповненням до сюжетних ліній персонажів. Стів Хові, виконавець ролі Кевіна Боула, стикнувся з такою ситуацією, коли зламав ахілове сухожилля. Ця реальна травма була майстерно додана у сюжет серіалу, де його персонаж Кев також зламав ногу. Ітан Катковський, який грає Карла, також зазнав нещасного випадку, зламавши ногу під час танцю на вечірці. Ця подія змусила сценаристів зламати ногу Карлу, який також певний час з'являвся з гіпсом у кадрі. Еммі Росум, виконавиця ролі Фіони, поставила під сумнів можливість зламати ногу під час танцю, підкресливши несподіваність та іронію таких життєвих моментів. Життя іноді пише такі сценарії, які практично неможливо передбачити, і історія Вероніки з «Безсоромних» є яскравим прикладом цього. Шанола Гемптон, акторка, яка зіграла Вероніку, зіткнулася з проблемою фертильності особисто, подібно до своєї героїні. Але коли вона раптово завагітніла, це стало щасливим збігом для сюжету серіалу. Джон Уеллс також планував несподівану вагітність для Вероніки, тому новина про вагітність Гемптон стала приємним сюрпризом. «Це чудово, тепер нам не потрібно буде використовувати штучний живіт», з ентузіазмом відгукнувся Уеллс. Гемптон зі свого боку була вражена синхронністю свого життя з життям персонажа та працювала до останніх днів перед пологами. Вільям Мейсі, який втілив образ Френка Галагера в американській версії «Безсоромних», заслужив шанування критиків та любов глядачів, отримавши нагороди та номінації за свою майстерну гру. Цікаво, що роль спочатку була запропонована іншому актору, про що Мейсі дізнався випадково. Під час однієї зустрічі з колегою Вуді Гаррельсоном Мейсі розповів про свою участь у «Безсоромних». Гаррельсон зізнався, що йому також запропонували цю роль, але він відмовився, вважаючи, що не зможе перевершити виконання Девіда Трелфола, який зіграв Френка у британській версії. На це Мейсі відповів з впевненістю: «Я можу». Ітану Катковські було всього 12, коли він вперше втілив образ Карла Галагера на екрані. Його неповторний вигляд здався продюсерам ідеальним для цієї ролі, так як вони помітили в ньому ті важливі риси, які були потрібні персонажу. Цікаво, що незважаючи на його участь у шоу, Ітан не міг його переглядати до 14-річного віку. Саме таким було рішення його батьків. А ось під час зйомок сьомого сезону Ітан зіткнувся з необхідністю зробити вибір між акторською кар'єрою та звичайним шкільним життям. Коли настав час переходу до середньої школи, юний актор вирішив, що бажає зануритись в повноцінне шкільне дозвілля. Сценаристи серіалу знайшли творчий спосіб органічно вписати його відсутність у шоу, відправивши Карла до військової школи, що дозволило Ітану взяти академічну паузу. Незважаючи на це, Ітан продовжував залишатися частиною акторського складу та повернувся на екран у фінальних серіях сезону.
Елісон Дженні, яка спочатку була обрана на роль Шейли Джексон, знялася в пілотному епізоді, перш ніж її кар'єрні амбіції змусили її зробити важкий вибір. Завдяки своїй ролі в серіалі ABC «Містер Саншайн» Дженні була змушена відмовитись від участі у «Безсоромних», коли продюсери вирішили розширити роль Шейли. Хоча «Містер Саншайн» не протримався і одного сезону, для Дженни це стало лише черговою сходинкою на шляху до успіху. Згодом вона зіграла головну роль у серіалі «Мама» і була удостоєна двох премій Еммі, що стало визнанням її таланту і працьовитості. І хоча можна лише уявити, яким би були безсоромні з Дженні у ролі Шейли, проте варто визнати, що саме Джоан К'юсак внесла неповторний вклад у створення цього незабутнього персонажа. П'ять різних акторів зіграли Ліама. Спочатку його грали діти-близнюки в першому та другому сезоні, а згодом по причині того, що діти росли недостатньо швидко, були замінені на трохи старших близнюків, які зіграли персонажа протягом наступних 5 сезонів. Коли роль Ліама стала глибшою та складнішою у восьмому сезоні, більш досвідчений молодий актор Крістіан Ісая взяв на себе образ Ліама та грав цю роль до кінця серіалу. За словами Джона Уелса, це було необхідно, тому що їм потрібно було підвищити ставки для Ліама, коли він подорослішав, і для цього потрібен був більш досвідчений актор. Переосмислення ролей – це невід'ємна частина довготривалих серіалів, і безсоромні виявилися майстрами в цьому мистецтві. Джейн Леві, яка втілила образ Менді Мілкович в першому сезоні, зробила вибір на користь головної ролі в комедійному серіалі «Передмістя», залишивши за собою лише спогад про безсоромних. Леві згодом розповіла, що завжди прагнула до нового, не зациклюючись на минулому. Це був її перший великий проект, і він залишив незабутній слід у її житті. Зміна актриси призвела до того, що образ Менді Мілкович в другому сезоні отримало нове втілення в особі Емми Грінвелл. Її версія Менді була більш ніжною і чутливою, що додало персонажу глибини. Хоча Джейн Леві тепер відома сама по собі, її ранній відхід із серіалу дозволив глядачам органічно адаптуватися до нової Менді, яку вони полюбили не менше оригінальної. Джейн Леві та її екранний брат Ноел Фішер знову зіграли разом в іншому проєкті, а саме в серіалі Castle Rock, заснованому на творчості майстра жахів Стівена Кінга. Леві перевтілилася в Діану Джекі Торренс, персонажа з багатим інтелектуальним спадком, включаючи зв'язок з легендарним Джеком Торренсом із Сяйва. Натомість Фішер взяв на себе роль Деніса Залевські, охоронця в'язниці Шоушенк, яка відіграє ключову роль у розгортанні сюжету серіалу. Серіал «Безсоромні» відомий своїми несподіваними сюжетними поворотами, і одним із найбільш обговорюваних було повернення персонажа Стіва, також відомого як Джиммі або Джек, у виконанні Джастіна Чатвіна. Після трьох сезонів напружених відносин з Фіоною його роль здавалася завершеною, але невдоволення сценаристів та акторів щодо його сюжетної лінії спонукало до змін. Хоча планувалося, що Стів не повернеться після третього сезону, його історія отримала несподіване продовження. У третьому сезоні він нібито став жертвою бразильського Наркобарона, але на здивування глядачів він з'явився живим у фіналі четвертого сезону. Це рішення дало можливість продовжити історію персонажа і привести до більш задовільного завершення його сюжетної лінії у серіалі. Фіона отримала шанс розірвати стосунки з Джиммі Стівом, що стало кульмінацією їхньої історії протягом трьох епізодів п'ятого сезону. Це завершення дало обом персонажам можливість рухатися далі, закриваючи одну з найбільш емоційних глав у «Безсоромних». Перед тим, як зіграти відомі нам ролі у «Безсоромних», Еммі Россум та Джастін Чатвін вже мали досвід спільної роботи, хоча їх попередній проект був значно менш успішним. У 2009 році вони об'єдналися на знімальному майданчику фільму «Перлина дракона. Еволюція», де Еммі втілила образ Булми, а Джастін став Гоку. Незважаючи на те, що фільм не здобув широкого визнання, цей досвід без сумніву збагатив їхню акторську майстерність і підготував до створення неперевершеної хімії між їхніми персонажами у «Безсоромних». У п'ятому сезоні в самому серці Чикаго серед жвавих районів та автентичних вуличок безсоромних з'являється закусочна Петті Спайс. Хоча більшість закладів у серіалі є вигаданими, Петті Спайс має реальний прототип. Місце, яке надихнуло творців шоу, відоме як Петсі's Place, є справжньою чикаською закусочною, що слугувало важливою локацією для героїв шоу протягом багатьох епізодів. Тим не менш, зйомки відбувалися не в Петсі's Place, а в іншому затишному куточку Чикаго під назвою Golden House Restaurants and Pancake House. Безсоромні не лише відзначилися як серіал з яскравими персонажами та непередбачуваними сюжетними лініями, але й стали майданчиком для творчого самовираження його акторів. Вільям Мейсі, який вже мав на своєму рахунку режисерський досвід завдяки фільму «Безрульовий», розширив свої горизонти, ставши співавтором епізоду «Чи можу я мати маму?». Його талант та бачення дозволило йому пізніше знову взяти на себе режисерські обов'язки в епізоді «Скажи мені, що я тобі потрібен». Еммі Росум, яка зіграла одну із ключових ролей у серіалі, також виявила бажання розкрити свій режисерський потенціал. Вона дебютувала за камерою в епізоді «Я буря» сьомого сезону, демонструючи своє бачення та підхід до розповіді історії. Хоча це був її перший досвід режисури, її попередня робота як продюсера надала їй розуміння кінематографічного процесу. Згодом Еммі також стала режисером восьмого епізоду восьмого сезону під назвою «Френковий північно-південний експрес». Еммі Росум була серцем серіалу, і її відхід після дев'ятого сезону залишив помітний слід у серцях шанувальників. Її роль як старшої сестри, яка тримає сім'ю разом, була ж настільки важливою, як і харизматичний Френк, голова сімейства. Хоча відхід Росум не був пов'язаний із конфліктами, багато хто здивувався, що вона не з'явилася у фінальному епізоді. За словами шоуранера Джона Велса, існувала імовірність повернення Фіони для грандіозного фіналу, що засвідчило б про її незаперечну значущість для історії безсоромних. Тим не менш, через коронавірусні обмеження, які були на момент зйомок, актриса не змогла повернутися до своєї ролі.
Відомий своїм гострим гумором та глибокою драмою, серіал «Безсоромні» розповідали історію сім'ї Галагерів протягом 11 сезонів. Почавши як майже точна копія британського оригіналу, серіал швидко знайшов свій унікальний шлях та надовго запам'ятався мільйонам глядачів по всьому світу. Дякую, що подивилися відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, а також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!